Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МтзОк. Мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати отаке у нас надходження нове на склад МтзОк. Поприходили у нас такі от форсунки. Це у нас нового зразку. Так, бачите, так у зборі. Вогнегасники поприходили двохкілограмові. Це у нас варіант більш широкий, ніж завжди. Під них будемо робити кронштейни. Потім є у нас по наявності отакі от ковпачки на болти колісні, на передні та на задні. Кольори ви бачите от у нас в асортименті: жовті, сині, червоні, сіренькі є. Тобто можна обрати. Так, потім це у нас кронштейни під фонарі, отакі от нашого власного виробництва з додатковою можливістю, з можливістю встановлення додаткової фари. Так, поприходили отакі от у нас мідні, е, точніше, не мідні, латунні, саме латунні верхні та нижні бачки. Це у нас виробництво Китай, але вони латунні, непоганої якості. Тобто по оригіналу, звісно, зараз немає, тому можна розглядати, замовляти. Так, полички у нас, це у нас на праву ручку дверей. Давайте отак от їх вам покажу. Є отакі от у нас, вони голі. Так, з додатковою кишенькою. Це у нас такі от по тисяча шістсот гривень. Отакі от то, що вже у зборі з тримачем телефону, з прикурювачем. Тут у нас роз'єм ю ес бі для підзарядки. Це у нас вже дві тисячі двісті коштує. Кольори отакі от у нас є. Так, хочу нагадати, складаємо ми комплекти переобладнання під ем те зе вісімдесят, вісімдесят два, тобто ведучий, не ведучий передок з одностороннім циліндром, як в цьому випадку, можна з двостороннім циліндром. Так, поприходили у нас турбіни. Це у нас виробництво Чехія. По оригіналу це у нас шості, є ще сьомі. Також збираємо ми комплекти переобладнання. Так що можете звертатися. Номер в описі під відео можете знайти. Хочу ще нагадати, що є у нас можливість відправлення України, Балтії у Молдову через перевізників. Тому звертайтеся, будь ласочка, телефонуйте, замовляйте. Дякую вам за перегляди. На все добре.